Минуло вісімдесят два роки відтоді, як сталася трагедія у Купині. Та городочани досі з болем згадують про жорстокий розстріл земляків та вшановують пам'ять безвинно загиблих, більшість з яких – жінки та діти.
В цій братській могилі поховано двісті дев'яносто чотири людини, три українці і двісті дев'яносто один єврей. В основному поховані жінки і діти. дев'яносто п'ять жінок, сто вісімнадцять дітей і сімдесят вісім чоловіків.
Пам'ять розстріляних фашистами жителів села Купин вшановують понад сорок років. Дана традиція виникла у вісімдесятих минулого століття.
Вже через сорок чотири роки після цієї кривавої дати, у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, е, керівництво тодішньої Городоцької районної державної адміністрації спільно з Хмельницькою обласною благодійною організацією Хесед Бешт встановили тут пам'ятник.
Цього року, як і зазвичай, аби вшанувати пам'ять жертв Холокосту, на західній околиці Купина зібралися місцеві жителі та представники влади.
Традиційно, як і з жителями, старостою, органи місцевого самоврядування, виїжджаємо і покладаємо квіти. Зараз не зовсім нелегкий час, але мусимо шанувати пам'ять цих людей.
Важкі часи, які зараз переживає Україна, змусили городочан гостріше відчути біль трагічних подій минулого.
Коли ми ще були дітьми, бабці нам розказували, як тут гинули ці люди, як це було страшно. Страшно нам було в дитинстві це слухати, але зовсім було по-іншому. В теперішній час ми сприймаємо теж зовсім по-другому. Коли ми бачимо цю біду і як гинуть діти, і ми, ну, зовсім по-другому сюди приходимо, і зовсім інше почуття.
Як розповів Сергій Щур, в архівних документах не вдалося знайти імен розстріляних купинчан у тисяча дев'ятсот сорок другому році, тому на пам'ятнику у Купині жодного прізвища. Та це не впливає на те, що кожного року у день пам'яті жертв Голокосту біля нього з'являються квіти на знак пошани та співчуття.